З реєстрації торговельної марки. Ось ваше свідоцтво.
Дякую. І нарешті ми отримали свідоцтво торгівельної марки Elit-steli. Е, Допомогла нам компанія Red Levers. Е, І от вже у нас вже буде ось такий документ. Да, і Богдан скаже ще, е, ну, які переваги, да, тепер у нас є вже по законодавству, е, по нашому, скажіть, будь ласка, які.
Да, це, е, це дуже крутий інструмент. Е, Фактично, наявність цього свідоцтва, вона гарантує те, що ніхто інший, крім його власника, не має права використовувати саме цю назву. І якщо хтось її буде копіювати або використовувати, будь-яким іншим чином плагіатити, робити щось схоже, за це передбачена відповідальність. І це і компенсації, і це можуть бути і суди, і може бути дуже-дуже багато проблем. Е, Тому такий, на перший погляд, як невеличкий папірець, як його люблять називати, він дає дуже багато прав. Тому вітаю, користуйтесь, і нехай ваш бренд розвивається і процвітає.
Да.
Да.
Дуже дякую, Богдане, дуже дякую.